Підрив авто в Києві. Найпотужніша за останні роки кібератака на Україну. Паралізовані банки, телекомпанії та комунальні підприємства заразом із міністерствами. Така правда нинішнього життя. За мить на два плюс два розкажемо про це і не тільки. Лишайтеся з нами. Поїхали. Підірвали авто у Солом'янському районі столиці. Вибухнув «Мерседес». Загинув спецпризначенець Головного управління розвідки. Удар по банках один за одним. Падають сайти банків. Невідомий вірус уразив десятки українських підприємств. Під загрозою звичне функціонування країни. Стаціонарне містечко уперше в історії України на полігоні Широкий Лан будують військовий бригадний табір з усіма зручностями.
Можливо, в майбутньому такі центри будуть розгорнуті на всіх полігонах Збройних сил України.
У столиці підірвали автомобіль. «Мерседес» злетів у повітря на вулиці Солом'янській. Водій помер на місці. Як з'ясувалося, загинув військовий, та ще й не простий, а спецпризначенець Головного управління розвідки України, керівник відділу. Людина далеко не остання у відомстві і на фронті, а далі клубок таємниць. Яким чином заклали вибухівку під авторозвідника, звідки дізналися про маршрут і загалом, куди дивиться ес бе у і контррозвідка. Не минає і місяця, щоби не вбили когось у столиці з високопоставлених чиновників чи офіцерів.
Уламки посеред дороги, геть розтрощене авто. Потужний вибух посеред столиці, це Солом'янський район, пролунав сьогодні вранці. Машину було закладено чимало тротилу. У водія шансів вижити просто не було. Навіть не одразу вдалося встановити особу, яка була за кермом. Пізніше з'ясувалося, що це полковник військової розвідки Максим Шаповал. На місці вже котру годину працюють оперативники, але єдина версія, яку тут поки розглядають – теракт. Восьма чотирнадцять. Камери спостереження фіксують вибух. На місце з'їжджаються оперативники, вибухотехніки, рятувальники. Свідки кажуть, вибух був надзвичайної сили. Зачепив і перехожу.
Я бачив тільки жінку на цій стороні була, і медики першу допомогу. Скоріше за все, вона просто проходила крізь.
Слідчі дістають речі загиблого. До з'ясування обставин трагедії за огорожу нікого не пускають. Утім, її силою прориває чоловік. Кидається до авто, наче шукає, хто в машині. Слідчі хоч і намагаються відтягнути чоловіка з місця вибуху, утім той і далі оббігає автомобіль. Урешті падає навколішки та плаче. Ближче до обіду до місця трагедії сходяться і військові у формі, вочевидь, знайомі по службі. Машину накривають брезентом, щоб дістати залишки. За огорожу пропускають кількох жінок. Вони теж плачуть. Звідки, куди їхав офіцер та чим узагалі займався, у Міністерстві оборони нині не коментують.
Треба розуміти, що і посада, і функціональні обов'язки загиблого офіцера є специфічною і закритою інформацією, яка не підлягає оприлюдненню в засобах масової інформації.
Полковник Максим Михайлович Шаповал, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження. У посвідченні, яке виклали в соціальній мережі, написано, що був керівником резерву Головного управління розвідки. У поліції впевнені, це вбивство і чітко сплановане.
Є всі ознаки карного злочину за статтею двісті п'ятдесят вісім терористичний акт. Це була вибухівка, більше пів кілограму тротила за попередніми оцінками вибухотехніків.
Микола Маломуж, колишній голова служби зовнішньої розвідки, каже, про безпеку полковника мали би подбати і спецслужби, і він сам. Причини підриву можуть бути різні.
Я хотів би, щоб ми пішли по двом версіям обов'язково і комплексно. Нам треба одну із версій основних розглядати, що це сто відсотків ворог або терористи із Д Н Р, Л Н Р. З другого боку, треба розібратися в внутрішніх його е, діях в Україні і, можливо, опонентам, які могли скоїти, виходячи з особистих або інших міркувань.
Колишній очільник розвідки Олександр Скіпальський теж припускає російський слід, але розглядає версію і помсти незадоволених колег.
Я ж вам кажу, що в нас немає координаційного центру.
Відсоток, каже, малий, але відкидати його не можна.
Ну, це фальшива теза люструвати випускників.
Загалом у те, що буде встановлена істина, мало вірить.
Я думаю, що наші правоохоронні органи всі, всіх їх проаналізують, дослідять і нічого не розкриють, як не розкрили до сих пір.
А чому ви такі скептичні?
А тому що, тому що я не бачу прецедентів і не бачу досягнутого успіху от за останні п'ять років по розкриттю е, злочинів.
Схожий вибух так само вранці пролунав у березні у центрі Маріуполя. Тоді загинув полковник ес бе у Олександр Хараберюш. Убивство так само кваліфікували як теракт. Щоправда, результати розслідування і досі невідомі. Євгенія Цвітанська, Наталя Гончарова, Ганна Бока, Владислав Журенко, Євген Соловей. Спецкор два плюс два.
Кібератака на Україну. Вірус Петя паралізував роботу країни. Затримки в роботі сталися в багатьох банках, логістичних компаніях, супермаркетах та інших організаціях. Про атаку повідомив і директор аеропорту Бориспіль. Через вірус можливі затримання рейсів. Користувачам комп'ютерів радять не відкривати невідомі програми, листи, а найкраще на кілька годин взагалі вимкнути машини. Маємо на зв'язку Ірину Маркевич. Ірино, вітаю. Наскільки потужною була атака, що тобі відомо, власне, і як вберегтися, якщо маєш інформацію, прошу.
Вітаю, Руслане. Зараз ми знаходимося в центрі столиці, де е, свої офіси мають десятки фінансових і урядових компаній. Всі вони сьогодні постраждали е, від кібератаки. Київенерго, обласні енерго, е, мережі, мережені заправки, інтернет-ресурси, телеканали. Всі вони були атаковані вірусом Петя А. Він повністю блокує операційну систему, тоді комп'ютер е, не може працювати. Через це багато установ після обіду закрили е, свої офіси, перестали обслуговувати клієнтів. Зокрема, найбільший оператор експрес-доставки «Нова пошта» не працює по всій Україні. Е, Також Укрпошта біля головного Відділення ми зараз знаходимося. Їх операційна зала від обіду повністю порожня, всі їх комп'ютери вимкнені через кібератаку.
Після обіду почали частина комп'ютерів Укрпошти давати збій. Ми відразу для того, щоб попередити і не зашкодити всій системі, дали команду на те, щоб зупинити наші операційні системи, які працюють на відслідковування відправлень. Тобто зробили це превентивно. Всі ті, хто дали Укрпошті свої відправлення, вони рухаються, будуть затримки із відслідковуванням. Всі відправлення, які доходять до відділень, їх є можливість забрати.
Завтра державний вихідний, тому у компанії є один день на відновлення. Відомо, що у метро зараз неможливо розрахуватися банківською карткою, також перебої в банкоматах з інтернет-банкінгом. Не все гаразд. Національний банк закликає усі фінустанови посилити інформаційну безпеку своїх систем. Відомо, що постраждав Приватбанк, Ощадбанк. Коли ми їхали на включення, ми були, заїжджали у кілька відділень, і, наприклад, деякі відділення Ощадбанку не працюють через, саме через технічні причини.
У нас немає ніяких вказівок. Технічні, технічні причини, які саме і, і а, терміни владнання цієї ситуації нам не доведені.
Вірус Петя А, потрапляючи в комп'ютер, зашифровує усі дані і щоб їх розшифрувати, вимагає за це гроші. Це такий собі інтернет-шантаж, можна сказати. Наразі невідомо, звідки розповсюджується цей вірус, хто організатор. У Держспецзв'язку говорять про те, що кожні п'ятнадцять хвилин здійснюються нові атаки на українські компанії.
Ви бачите, що зараз атака динамічно розвивається, тому зараз би я не хотів би казати про підозри, тому що ну, немає достатньої кількості необхідної інформації. Наші спеціалісти надають всі необхідні консультації, працюють у тісній взаємодії з тими, хто постраждав, і більше того, ми готові надати допомогу всім, навіть ну, не тільки державним, але й бізнес-структурам, хто потребує, хто потрапив під цю атаку. Тобто ми маємо ресурс.
Це найбільш, найбільша хакерська атака за всю історію України. Спеціалісти з кібербезпеки говорять, що на розшифровку вірусу може піти не один тиждень. Вони закликають всіх у мережі зараз бути максимально пильними, не переходити на невідомі посилання, не відкривати пошту від абонентів, яких ви не знаєте. Якщо є дані, які, якими ви дуже, які дуже для вас є важливі, їх треба скопіювати з комп'ютера і перенести на якийсь інший носій. А взагалі краще за все вимкнути комп'ютер або перейти на мобільну платформу.
Мы рекомендуем выключать компьютеры на Windows платформе и использовать другие устройства типа macOS или там Android телефонов, или смотреть телевизор, дожидать дальнейших комментариев. Есть предположение, что это шифровальщик, соответственно, а если компьютер не был выключен до перезагрузки, то, скорее всего, все файлы будут зашифрованы и не подлежат восстановлению.
Через те, що невідомо звідки розповсюджується вірус і атаки продовжуються, закликаю усіх бути максимально пильними, а ми продовжуємо слідкувати за новинами. Студія.
Дякую, колего. Ірина Маркевич про атаку кіберзлочинців та вірус, який паралізував півкраїни. Лише три дні тривало так зване хлібне перемир'я, яке оголошували для того, щоб фермери зібрали врожай по обидва боки лінії розмежування. Бойовики застосували сто двадцяті міномети. Обстрілюють Світлодарську дугу, селище Водяне, околиці Попасної та Щастя, під вогнем околиці Авдіївки. Туди міни летіли з окупованого Донецька. З-під Авдіївки повернувся Олександр Моторний зі своєю групою.
Дві геть різні пори кожної червневої доби.
Зараз ото ціну два отак. Ну, це для чоловіка, так ціну це уходить так просто. За ніч. За ніч, да.
Тихий, щоправда, і він не без нюансів день.
Ну, підлазять трошки, але ж я ж кажу. Підлазять.
Це що було? Звуки перемир'я знову?
Да.
На що схоже?
По правому флангу. Міномет.
І вкотре, навіть як для літа, більше, ніж гаряча темна пора.
Большинство обстрілів починається з вечора.
Чергова вже четверта ніч найновітнішого хлібного перемир'я цілком прогнозовано, кажуть наші бійці, що тримають фронт на північ від окупованих Ясинуватої з Донецьком, знову не була ані тихою, ні спокійною.
Пару восемьдесят вторых легло, а со стороны больше крупнокалиберные и стрелкотня работает. С П Г, Р П Г прилетает такой А Г С.
Відрізок лінії української оборони від Кам'янки аж до західних околиць Авдіївки, починаючи з вечора понеділка, бойовики знову обстрілювали з мінометів та великокаліберних кулеметів.
Ну, я б не сказав, що підвищилась. Вона, в принципі, завжди була напружена ситуація тут, але останнім часом, на, наоборот, все стихло трошки. Артилерія вже так не працює, міномети теж не працюють. Гум конвоя ж, наверное.
Набої і вода – це найперше, що світлою порою тепер за понад тридцятиградусної спеки хлопці тримають під рукою. От якщо існує якась градація на передових українських позиціях, то ось оці на околиці Авдіївки, як то кажуть, нуль нуліше просто не буває. Ось цей спостережний пост, він максимально впритул наближений до передових опорників бойовиків. І відколи на фронті оголосили чергове так зване хлібне перемир'я, хлопці кажуть, їхня найперша зброя – це власні очі та вуха.
Наблюдать, типу.
У тутешніх дерев так вже вийшло штучне обмеження на зріст. Геть усі верхівки зрізані кулями та осколками. Тутешню землю щодня переорують розриви ворожих боєприпасів. Все це упродовж багатьох місяців на очах тутешніх же оборонців. Загартовані запеклими боями за ці позиції наші бійці упевнені, у того хлібного перемир'я насправді підґрунтя геть непродовольчого гатунку.
Неділю останню вони дали запит на перемир'я, бо, певно, закінчились боєприпаси.
І, ну, я ж кажу, так тільки стрілкотня.
Передові бліндажі чужинців тут видно неозброєним оком.
Лівее аж до того, і аж воно, аж сюди вліво десь виходить, аж почти на дев'ять годин.
Вже за найближчим пагорбом починається передмістя Ясинуватої, трохи західніше поки що окупований Донецьк. Хлопці запевняють, як звільняти українську землю вони добре засвоїли ще взимку. Прапори національні, аби їх здійняти за тим таки найближчим пагорбом, вже лежать на поготові. Головне, жартують, не надто вірити в раптову любов бойовиків до аграрної справи. Від околиць Авдіївки Олександр Моторний, Михайло Путята та Юрій Клименко. Спецкор два плюс два.
чотирнадцятьох українських військових, поранених на Сході, сьогодні відправили на лікування і реабілітацію до Німеччини. Там хлопці обіцяють поставити на ноги. Німецькі військові лікарі прилетіли до України вже вшосте. вісімдесятьох сімох українських бійців вони вже вилікували. Оксана Муляр проводжала захисників, а Наталія Фібріх зустрічала у Берліні.
чотирнадцять карет швидкої допомоги під терміналом Ф аеропорту Бориспіль. Зазвичай термінал не працює, його сьогодні відчинили спеціально для поранених бійців АТО. Вони летять лікуватися у Німеччину. Більшість поранених просять не знімати їх. Вони змучені і розгублені, уже перенесли перші операції в Україні.
Я не знаю. Головне, щоб вилікували і все. Радуюсь, що на ноги встану.
На прикордонному контролі українські медики передають хлопців німецьким колегам. Вони відбирали бійців за видами травм, поранення кінцівок з ускладненнями.
Sehr gut operiert worden. Das möchte ich auch nochmal betonen.
Під час перших операцій, які були проведені в Україні, йшлося про порятунок життя.
Die, ähm, der medizinische Standard unserer ukrainischen Kollegen ist sehr hoch, ihr Kenntnisstand.
Тепер ми будемо проводити відновлення кінцівок. Для когось потрібна заміна суглоба чи кістки.
Es kommt nun darauf an, in der weiteren Therapie.
Є бійці з інфікованими ранами.
Швидкі заїжджають на літну смугу одна за одною. Хлопців спеціальним ліфтом піднімають на борт військового медичного літака. Це повноцінний летючий шпиталь. Він уже вшосте в Україні. Усередині п'ять десятків ліжок та шість місць для інтенсивної терапії. Якихось дві з половиною години у повітрі і літак уже буде в Німеччині. У Берліні захисників України зустрічає моя колега Наталка Фібріх.
Військові шпиталі Німеччини приймають українських поранених вже вшосте. Перший завіз був в дві тисячі чотирнадцятому році, тоді на лікування привезли євромайданівців. Із усіх пацієнтів, яких сьогодні везуть до Німеччини, тут у Берліні чекають п'ятьох. Українських бійців готові зустрічати представники Бундесверу, українські дипломати, а також дружина посла України в Німеччині Світлана Мельник. Світлана, чому для вас це було важливо?
Ми дякуємо лікарям Бундесверу, Німеччині, що вони повертають здоров'я і дарують нову якість життя нашим доблесним бійцям.
Ось карети швидкої допомоги завозять українських пацієнтів із летовища Тегель. Це ціла колона на кожного пацієнта по автівці, плюс декілька автомобілів супроводу.
Сподівання, що вилікують мене. Долікують. В Києві не змогли вилікувати. Я надію, думаю, тут вилікують. Міна попала, да.
Міна. І що, нога?
Осколок, ногу прибило, прийшло, ампутували ногу. Нічого, нормально, кріпимось.
Ого, нормально.
Ну.
Німецький лікар супроводжував українських бійців. А Вівад. Як минув політ?
Der Flug ist gut verlaufen. Wir konnten alle fünf Patienten, die für Berlin bestimmt waren, sicher und wohlbehalten hier abgeben.
Все пройшло добре. Ми змогли безпечно доставити всіх п'ятьох пацієнтів, які призначалися для Берліна.
Першими днями для українських пацієнтів діятиме режим карантину. Їх перевірять на вміст бактерій, щоби найкраще підготувати до операцій. Лікування в Берліні може тривати до року. Наталія Фібріх та Оксана Муляр, Київ, Берлін. Спецкор два плюс два.
Не минуло і трьох років від початку ато, як на широкому лані з'явилася будівельна техніка. Нарешті на полігоні почали зводити військове містечко. До цього всі бойові частини, які виходили на ротації і жили на полігоні, розміщувалися просто неба в драних наметах без вигод. А коли йшов дощ, усі плавали в багнюці. Перший в історії України стаціонарний бригадний табір зводять за міжнародним зразком. До кінця року мають здати в експлуатацію об'єкт вартістю в триста сімдесят мільйонів гривень, розрахований на три тисячі бійців. Який вигляд матиме табір та чи встигнуть будівельники, дізнавалися наші журналісти.
Так виглядає будівництво унікального для України стаціонарного бригадного табору. Рік тому на цьому місці була суцільна багнюка, в якій потопали намети. Тоді військові п'ятдесят третьої бригади, не витримавши нелюдських умов, підняли питання побуту бійців на полігонах. Міністерство оборони приймає кардинальне рішення – саме з широкого лану почати зводити стаціонарні табори для бригад.
Це якби експериментальний, скажімо так, початок будівництва таких центрів. Можливо, в майбутньому такі центри будуть розгорнуті на всіх полігонах Збройних сил України.
У таборі зведуть одинадцять казарм на триста бійців кожна. Зараз збирають металоконструкції приміщень.
Собрана первая казарма, мы собираем третью, вот вторая рядышком возле нас собирается. Пока погода сопутствует нам, все будет отлично.
Як виглядатимуть казарми, показує головний інженер.
Каркас обшитий сендвіч-панелями, тобто повністю утеплено, додаткове утеплення не потребує. Всередині будуть представлені душові, опалення, витяжка, вентиляція. Енергоефективно, можете не сумніватися.
Навпроти казарм – велика їдальня. Її загальна площа майже п'ять тисяч квадратних метрів. Вже готовий фундамент та великий підвал.
В этом подвале будет всевозможные вспомогательные помещения, в котором будет храниться пища. Площадью где-то полторы тысячи квадратных метров.
За планом ще буде медчастина та штаб. Всю територію бригадного табору вкриють бетоном.
Будет бетон, который будет прочный, вот, по нему сможет ездить техника. Вот как раз на этом месте, где мы стоим, здесь будет именно базироваться техника.
Погодні умови навесні гальмували роботи. Наразі будівельники надолужують графік. Вже почали найважчі роботи, прокладають каналізацію.
Глубина более трех метров, отметка Сетей канализационных. Глиняные грунты могут обваливаться. Поэтому надо немножко торопить события.
Бригадний табір буде повністю автономним, зі своєю котельнею, міні-електростанцією та очисними спорудами.
Табірне містечко здатне розмістити проживання близько трьох тисяч чоловік, що безпосередньо набагато покращить їхні проживання умови, незалежно від пори року та незалежно від погодних умов.
Вартість об'єкту понад триста сімдесят мільйонів гривень. Тендер виграли дві компанії з Вінниці та Києва. За виконанням робіт стежать щотижня інспектори з Міністерства оборони. На сьогодні виконано тридцять відсотків робіт. Прийняти першу бригаду табір зможе вже у грудні нинішнього року. Віктор Гарагуля, Лілія Родіна, Миколаївщина, Спецкор два плюс два.
На рекорд Гіннеса з триатлону замахнувся броварчанин Олег Іваненко. О четвертій ранку він розпочав свій тридцятип'ятигодинний марафон. За цей час планував подолати вплав чотири кілометри, проїхати на хендбайку сто вісімдесят два та ще понад сорок два кілометри пробігти. І це лише за допомогою сили одного біцепса та кистей рук. Олег Іваненко прикутий до інвалідного візка з шістнадцяти років. Після невдалого стрибка у воду хлопець травмував хребет. Ольга Максимова більше.
У цілковитій темряві до берега пристають кілька човнів. В одному з них Олег Іваненко, що зазіхнув на світовий рекорд з тріатлону. З цього пляжу, що напроти столичного Подолу, він стартує. Із пишних проводів лише ілюмінація пішохідного мосту. Скажіть, чому так рано?
Ми намагалися максимально е, втікти від жари. Тобто, якщо ми стартуємо пізніше, то ті дві жари ми ловимо вдень і вдень.
Не гає часу ні секунди, і рівно о четвертій Іваненка занурюють у води Дніпра. Ось так без пафосу, лише в присутності кількох журналістів стартував тридцятип'ятигодинний марафон. Аби дійти до фінішу, Олегу Іваненкові знадобиться докласти надзусилля. Поки спортсмен долає перший етап, чотири кілометри вплав, над Києвом вже розвиднілось. Увесь шлях його підтримує команда з двадцяти осіб і родина. Батько виглядає з фінішної точки запливу пляжу напроти Лаври. Каже, у силі сина переконаний.
Ми вже пройшли Крим і Рим і Мідні труби.
На всіх трьох етапах виснажливого тридцятип'ятигодинного марафону у Олега Іваненка таки буде час на перекус. Пан Валерій демонструє смаколики.
Суп з кролика. А ну,
Mm. Mm, смачно, там ще гречка є.
там все, все, що заказували е, тренера, лікарі.
Чи нема? Чотири кілометри за дві години п'ятнадцять хвилин. Це фіксують представники Книги рекордів України і пояснюють, через відсутність течії спортсмен фактично нагріб на добрих п'ять з половиною кілометрів.
Ничего подобного, могу со стопроцентной уверенностью сказать, в мире не происходило.
Із термокостюму рекордсмен перевдягається у спортивний. Йому допомагають пересісти на хендбайк.
Першим етапом Іваненко задоволений. Впевнений, з легкістю здолає другий – велозаїзд у сто вісімдесят два кілометри.
Дуже чудово.
Повернутись до столиці Олег Іваненко має завтра, одразу на Олімпійський стадіон, аби пробігти по ньому майже сто кіл, понад сорок два кілометри і фінішувати на Хрещатику. Третій етап для спортсмена може видатись найважчим. Після травми у чоловіка відсутня терморегуляція, а синоптики обіцяють спеку. Ольга Максимова, Роман Сукач, Спецкор два плюс два.
Окрім представників книги рекордів Олега Іваненка, супроводжує і Іван Воробйов. Він намагається і не відставати. Зараз якраз на прямому зв'язку. Іване, привіт. Як твоє самопочуття, як самопочуття нашого героя і де ви зараз?
Руслана, я тебе вітаю. Ну, ми вже здолали половину вело е, дистанції. А це вже, ну, майже сотня десь, да, напевно, кілометрів. Е, Олег вже понад чотирнадцять годин крутить усі педалі. Я, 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 я не знаю, як, скільки в нього сил, як він це все витримує. Олеже, поділись секретом, як ти так оце можеш це витримувати. Спекотно, машини, але ти все крутиш, крутиш і крутиш.
Привіт, Україна, Чернігівщина. Дорога додому у нас вже ж коротша, скільки ж тут залишилося? десять годин ми в Києві, так що чекайте, а насправді все окей. А, ми навіть встигли покупатися тут ще <laughs> заходом. Ні, все, все, все чудово. От, а, власне, поки що руки витримують. Саме цікаве буде на стадіоні. Приходьте підтримувати.
Так, попереду в Олега ще дуже длінна ніч, і, як він сам сказав, все саме, да, цікаве буде попереду.
Дякую, Іване, дякую. Ми зрозуміли. Да, спасибі тобі, друже. Це був Іван Воробйов про Олега Іваненка, його боротьбу за рекорд і перемогу над складними життєвими обставинами.